Вітаю! Записую відгук для міні-курсу «Крипто старт». Ну, по-перше, я вражена. Я правда вражена, тому що я заходила вже знаючи про криптовалюту, це для мене не нова тема. І я не думала, що можна стільки цікавого розповісти про криптовалюту людині, яка вже розуміється. Дуже були корисні тести. Це така дрібниця, але це чудово, коли ти можеш закріпити свої знання, коли ти навіть помиляєшся і думаєш, ого, тобто яку дали інформацію, що я навіть її, треба її переслухати ще раз. Хоча дуже зрозумілою мовою, дуже зрозуміло, просто, для новачків взагалі супер. Але інколи перечитуєш, передивляєшся, тому що розумієш, що десь щось не встиг вловити, але це, як то кажуть, не проблема. Ось, дуже короткі уроки, зовсім немає води, все чітко, по справі, як треба. Це дуже зачепило, тому що зазвичай в таких курсах дійсно багато різної води, і я дуже рада, що тут цього немає. Ось, а ще мені дуже сподобалися бонуси, круті бонуси, особливо про шахраїв. Я, наприклад, скільки займаюся криптовалютою, вже не перший рік, але я, наприклад, не знала всіх цих штук. І це для мене цікаво, це для мене корисно, бо тепер мої фінанси захищені максимально просто. І ще сподобався бонус, зараз було багато цікавих бонусів, просто я не можу виділити якийсь один, у мене в голові вони починають проскакувати, бо дійсно багато. І дівчата великі молодці. За свої гроші це, напевно, найкращий курс на ринку. Це я зараз, кажу, знаючи ринок, розуміючи інші курси, які я також проходила, і в мене є насправді свій гаманець криптовалютний. Я рада, що вони пояснюють в цьому курсі, дівчата пояснюють дуже зрозумілою мовою, як це все зробити. Для людей, в яких немає гаманців, дуже корисно, просто інструкції покрокові. Тому, чи раджу я цей курс іншим? 100%. Точно, 100% раджу. Точно, точно, точно. Ось, і навіть тим, хто вже займається криптою, це буде корисно, бо є речі, які прям сподобаються, які будуть корисні. За свої гроші, ще раз кажу, це найкраще, що я бачила. Дівчата, ви молодці. Дякую.